Ось таке тістечко. Воно якесь таке, напевно, дуже смачне. Тут їх два, ось бачите. Так, давайте куштувати. А, мені треба відкрити якось його. Так, давайте його відкривати. А! Воно не виходить. Треба відкрити. Так, ось такі тістечка. Так. Давайте перше почнемо з такого тістечка. М. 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 Ось така тісточка. М. М. Мені дуже сподобалось це тісточко. М. М. Це дуже смачно. Всім рекомендую, ось така упаковка. Тут намальована полуничка. Всім папа, всім смачного, хто таке хоче купити. Смачно. Мені оце найбільше сподобалось. Всім па-па.